Адаптувалися до звуків повітряних тривог та вибухів. Незважаючи на війну, Одеський зоопарк не припинив свою роботу. Тут понад 150 співробітників щодня доглядають за тваринами. Зараз у звіринці всі готуються до весняного бебі-буму. Хто вже став батьками, а хто ще на черзі, ТЕТЯНА БЕЖЕНАР розкаже.
Напоїти вівць водою, нагодувати птахів та прибрати вольєри тигрів. Це традиційний ранок для працівниці Одеського зоопарку Олени.
Буряк, морква і капуста. Додаємо комбікорма, отрубі і комбікорм, і тоді все замішуємо і даємо.
Раціон, каже жінка, у тварин поживний.
Вони все люблять, все люблять. Тому що такий же самий раціон у наших птичок теж так. І морква, і буряк, і капуста, все це йде, і комбікорма, тільки туди зерно ще додаємо.
Правильне харчування та догляд, розповідає директор зоопарку, сприяє розмноженню. Так, уже на початку нового року камерунські вівці дали перший приплід, а незабаром і справжній бебі-бум.
Оце дитинча вже нового нашого сезону, нашого бебі-буму. Зараз в нас є кілька отаких ось маленьких баранчиків. Лютий місяць – це коли з'являється велика кількість різних копитних тварин. Зараз почнуться муфлони, та мунтжаки, лами ми чекаємо приплід, можливо, косулі.
З приходом весни, каже Ігор Беляков, птахи почнуть відкладати яйця. Найкраще себе в цьому почувають дикі качки, які висиджують каченят прямо на газонах. І цим привертають неабияку увагу одеситів.
Коли приходять до зоопарку, особливо діти, навесні це діти люблять ходити, бо багато у вольєрах багато дитинчат.
Втім, поки головні фаворити відвідувачів – кози та вівці, які легко контактують із людьми. Деяким відвідувачам зоопарку вони допомагають відволіктися від важких думок, як і Олександру, який тиждень тому повернувся до Одеси із передової.
Честно, тяжело. <laughs> Чуть-чуть тяжело. То есть, ну, как бы, ну, даже необъяснимо, можно сказать. То есть там по-другому, здесь чуть-чуть, ну, мир как бы все размеренно, как раньше было.
Приходишь, как-то отвлекаешься. Хоть мы, наверное, уже немножко привыкли к этому всему ужасу, но все равно приходишь, как-то отвлекаешься, немножко даже забываешь.
Нині в зоопарку до Дня закоханих готують конкурс «Пара року». Кожен бажаючий може переглянути фотоальбом вихованців звіринцю на офіційній сторінці у Фейсбуці та віддати свій голос за найромантичнішу пару тварин. Традиційно після оголошення результатів на переможців конкурсу чекає смачна вечеря. ТЕТЯНА БЕЖЕНАР, Зураб Теделурі, телеканал «Рада», загальнонаціональний марафон «Єдині новини».